Сергій себе позиціонує як волонтер, один з перших волонтерів, який постраждав від російської агресії, а саме отримав багато поранень. Він репрезентував волонтерську українську спільноту і Україну на міжнародній арені. В нього брали інтерв'ю відомі іноземні медіа. Його до свого рейтингу вніс Forbes тридцять до тридцяти. І от зараз людина, яка на це спирається і на події, які були в двадцять другому році, ось заклики від а, Ольги Фреймут, Надії Дорофеєвої, українського боксера і Валерія Залужного.
Друзі, для вас сюрприз.
Друзі, слава Україні! Я дуже рада, що сьогодні маю можливість запросити вас до контент-хати, тому що мені особливо, як журналістці, важливо, щоб новини, правильна інформація, вона не була скуйовджена. Тому перевіряйте, будь ласка, все із контент-хатою. Вони дійсно борються з пропагандою, вони дійсно ті, хто нам з вами потрібні.
Долучайтеся до контент-хати. Все правильно сказала?
Все правильно. Ну як Дорофєєва не послухати?
Усіх вітаю, долучайтесь до контент хати, разом ми переможемо.
Долучайтеся до контент-хати. Все буде Україна. На зв'язку, разом переможемо.
Як це робиться?
Реально зараз виглядає як біла полоса. І вам, нам, нам всім, і мені в тому числі, треба не плашати, розвиватися, допомагати, а, чим можна там волонтери, і, і в першу чергу за своє життя думати, і як собі розвиватися.
Якщо вам не вистачає балансу на рахунках кожного місяця, уважно слухайте мене. Українці, заходьте на мою сторінку, і там є ссылка, яка веде на безкоштовне навчання. Українці, якщо вам потрібні додаткові двадцять, п'ятдесят чи сто штук в місяць, пропоную рішення. Українці, сидячи дома, завантажуйте ролики в інтернет. Всього навчаю.